Дуже люблю бджілочок, тому, скоріш за все, буду їх часто знімати. Ще й пташечки співають. Слухайте, ну яка старанна, як то мило. Всюди красиво. Це просто попри дорогу. Правда, поки знімаю, тут автівки їздять, літаки літають. От, дякую ще пташечкам. Це найкраща озвучка. Тут, тут буквально на, не знаю, в декількох сантиметрах стільки і Веронічка, і стокротки, і кульбабки красиві, і глуха кропива. Реально така, реально нереально красива галявинка. Тут ще якісь є. Я їх просто можу не знати. Ай, мураха повзає по пальцю. Тут цю Веронічку дуже важко сфокусувати, бо вона настільки дрібненька. Ну, звісно, поки ти фокусуєш, звісно, їдуть машини. Такі прості речі, такі прості квіти. Наскільки ж красиві.